Я хочу порекомендувати вам, я цю книжку вже вам рекомендувала, зараз буду підглядати, бо я завжди забуваю назву, точніше ім'я цього автора, і почати взагалі здалеку, дуже здалеку хочеться почати. Отже, є книжка Клотера Рапая, Клотер Рапай, «Культурний код». І ви можете її прочитати, і, зокрема, читаючи цю книжку, ви можете прочитати ту історію, яку я вам зараз розкажу. Отже, історія була така, що до Клотера Рапая звернулися з компанії Nestle, яка у 70-х роках минулого століття хотіла зайти на японський ринок і продавати японцям розчинну каву. Для того, щоб зайти якісно, для того, щоб продавати більше продукту, треба було дослідити ринок і зрозуміти, з якого боку треба заходити. І от Клотер Рапай поїхав в Японію для того, щоб подивитися, а які ж асоціації викликає кава у культури, що взагалі-то каву насправді і не пила, як виявилося з дослідження. Стало зрозумілим, що в той момент, коли у японців є величезне число асоціацій, пов'язаних з чаєм, з кавою у них ніяких таких асоціацій немає. Причому, що опитування було з різними підходами, з тим, які у тебе перші асоціації викликає каву, який у тебе найперший спогад з кавою. І стало зрозуміло, що кава взагалі не відіграє в житті японців жодної ніякої важливої ролі. Що зробив Клотер Рапай? Яку рекомендацію він дав Nestle? Ні, ні, в жодному разі не заходити на цей ринок, або заходити туди з чаєм, або з чимось. Він порекомендував заходити не з розчинною кавою, не з продуктом для дорослих, у яких немає з цим асоціації, а з продуктом для дітей, з десертами, зі смаком кави. Для того, щоб діти, які в дитинстві будуть знати, що їм дуже подобається цей десерт, будуть мати позитивні спогади з цим десертом, будуть його любити, і якщо їх достатньо привчити до любові до цього смаку, у дорослому віці вони з радістю почнуть пити кавові напої. Таким чином відбулася певна перепрошивка цілого покоління японців, яким почали, нав'язувати рекламою, в тому числі кавові десерти, вони почали мати з ними приємні спогади, і на цьому було побудовано наступне пришестя Nestle з розчинною кавою та іншими продуктами. І тоді цей прихід уже мав для себе підґрунтя, тому що, з одного боку, японці вже почали знайомитися з культурою кави, і, відповідно, ринок був для цього більш готовим.
Давайте зараз подумаємо про українців, у яких є дуже багато асоціацій з російськомовним дитячим культурним продуктом і зовсім немає асоціацій з україномовним дитячим культурним продуктом. І спробуємо провести паралель, навіщо це було зроблено. Але я гадаю, цих висновків ви можете дійти самі. Крім того, я рекомендую вам подивитися, якщо ви ще не бачили, мій випуск з Юлією Бориско «Жовті кеди». Там ми зробили випуск Юлія Бориско, я, Культуртригер, а також наступного дня ми з культуртригерами і з Еллою, зокрема, об'єдналися у лайві і на їхньому каналі теж поговорили про цікаві теми, що стосуються інтернету, культури, контенту. Гадаю, вам має бути до вподоби те, що ми зробили, тож ідіть і досліджуйте той контент, окрім того, що я розкажу вам сьогодні. Але мені хочеться сказати про те, що ми дуже часто навіть не усвідомлюємо, що певні позитивні асоціації з певними явищами залишаються з нами назавжди. І тому ступінь прив'язаності до тих чи інших явищ, він з дитинства, насправді з дитинства. І коли Сергій Бабкін обурюється стосовно того, що українським дітям забороняють дивитися смішариків, питання не в тому, що українським дітям не можна дивитися смішариків. Питання в тому, що разом з смішариками українським дітям заходить весь цей взагалі культурний простір, про який вони, можливо, б і не знали, і на якому вони могли б і не зосереджуватися. І, в принципі, українські діти, вони споживають абсолютно різноманітний продукт, але жодна з країн, продукт якої вони споживають, не претендує на те, щоб затерти своєю ідентичністю ідентичність українських дітей, так як на це претендує російський продукт. Давайте згадаємо смішариків, давайте подумаємо про те, яку асоціацію будуть мати всі ці Бараш, Ласяш, Каркарич. Я спеціально подивилася імена цих персонажів і подивилася, як вони представлені у міжнародній своїй, як це називається, господи, коли адаптації. Вони в міжнародній адаптації мають абсолютно інші імена, близькі до тих культур, в які їх постачають. В українському випадку вони все одно залишаються ласяшем, барашем. І ви знаєте, з одного боку можна подумати, що це взагалі не така вже й велика проблема, все-таки ми знаходимося дуже близько одне від одної, і тому можна залишати ці імена, але не мені вам розповідати про адептів хлібних замість хлібних і адептів, які, знову ж таки, навіть не задумуються про те, що дуже часто дуже багато українських імен і кримськотатарських імен, зокрема, були переінакшені на російський манер для того, щоб імітувати приналежність до російського простору. Зокрема, це відбувалося, наприклад, в моїй сім'ї через адаптацію прізвища Микитенко до Нікітенка. Ну, таким чином це прізвище ставало більш російським. Отже, знаєте, навіть через захід в імена тут уже у нас є дуже багато проблем. Але, окрім іншого, окрім того, що українським дітям роблять цю прошивку. Цю прошивку робили і нам раніше, коли ми були тими українськими дітьми, хтось радянського періоду, хтось пострадянського періоду, і багатьом іншим. І дуже важко всім нам позбутися прив'язаності до того контенту, який насправді був для нас ворожим, адже затирав наші межі, кордони, стираючи кордон між українською ідентичністю і ідентичністю «какая разница», для того, щоб ми потім були відкритішими для багатьох інших наративів.